Привіт! Сьогодні день літній, як і вчора був. І що, весняні роботи продовжуються, а їх тут немало. Ось зараз ми подивимось, чим там Віта займається.
Всім привіт.
І чим
Грибуся, грибуся.
гребешся?
Ну да.
Вона на цьому нашому укліні гребеться, прибирає щось старе, розпушує землю, да?
Та тут же ж ти ж бач, все пропадало. Треба трошки попідгрібати його. По чуть-чуть. Та бач, земля вже суха. Два дні тепло.
Ось на цьому скосогорі у нас уже вообще сухе зовсім.
То я за що й кажу, що тут вода не тримається. Тут земля така, що нічого.
Там, де кінь, там іще болото.
Вже який витривалий цей, вже можна сказати, очіток, який нічого не боїться, і тон висихає.
Хто не знає, оцей очіток. На зиму він щось став розовий, а так він он зелений.
Та знаю. Він міняє колір, він змінить, потім позеленіє.
Ось. Тут у нас заросло, бачите як. І нічого інше тут майже не хоче рости, а цей дуже не вибагливий, але і той.
Але й йому перепало, бачиш.
<laughs> Ну, якщо е, три місяці літом дощу не було, считай.
Ну, ми трошки поливали, але вода не тримається тут.
Та, ми тут поливали майже кожен чи через день.
Ну, через два, через день.
Та де? Майже через день, Віта. Якщо не було дощу.
Так що тут нема чого і намагатися щось виростити таке декоративне, гарне, тому що все пропаде.
А, а вода не тримається, бачите. Земля тільки підсохла все, вона
Ну, ти ж бачиш, скажу, два дня сонця, а воно вже тут сухе.
розпушена. Та ось уже воно порепалось все і, і майже сухе.
Я його так трошки попідпушую.
Ось наша сосна, бачите, бідненька. Її з'їла коза. Ми думали, що поїло тут, гілки поїли. Ось, ось.
Ну, вона трошки ожила.
Це ожила.
А, а то треба зрізати ті гілки, бачиш?
Е, може верх зрізати, але Віта казала трішки пізніше, е, може подивимось.
Ні.
Е, коза з'їла, ми не знали, що її. Думали, що зайці.
Ну, тому що
Тому що й зайці у нас тут були.
бігали зайці.
А це не зайці, це коза. Потім Віта побачила, що тут е, <laughs> стояла, і потім копитця бачили, і вона поїла. Бачите, ось гілки. Ось тут з'їдено, це вже теж. І, і ось такий стовбур, тільки верхушка.
Ми її трошки при...
І, і звідси також з'їло.
помазали. Не топчись, я вже там попрацювала.
Ой, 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 Віта мене проганяє.
Ти
Помазали, да, і я ще й обмотував тканиною хебешною, поки воно не зажило. Але стовбур зажив нормально. Там кору на стовбурі з'їла.
та обжерла все.
Да. Все. Не було чого. Мало дерев, де кору можна з'їдати, але прийшло до нас. Ось так.
Ну, трішечки хворе. Ну, будемо спостерігати, як воно. А де діватися.
А так вона прижилась. Було отаке.
Та була все нормально, якби її не погризли.
Я говорю, спочатку було десь на четверть. Отаке маленьке.
Та вона малесенька була.
Да, і вже ось яка виросла. Добренько, Віта тут займається. Кіця у нас також, ось дивіться, займається. Бачите?
Киця валяється в пилюці.
Бачите, як, як займається. А о, під рукою телефона не було. Тут такі кульбіти вона робила. Говорю, коли знімаєш, тоді вона ще не хоче. А там витворяла. Що, Маруська, відвертаєш чи ні? Вона, вона вуха отак на, назад.
Ігнорує тебе.
Коли, коли їй, о, о, бачите, коли їй щось не подобається, про неї кажеш, вона їх назад отак. <laughs> Добренько. А я пішов зараз, он уже бензопилку приготував. І ось там далі, над високими грядками, там нависає в нас, щас, ну я ще прийду покажу, от ось там нависає і на одну грядку повністю створює тінь. Потрібно зрізати. Ми вже це бачили, я говорю, ну куди ж зрізати, якщо там іще щось росте і так далі. А поки нема нічого, потрібно зрізати. Там не знаю, що за то не верба, нахилилося повністю. Зараз ми зріжемо. Ну а далі буде велике у нас прибирання, загрібання. Тут, бачите, скільки ж листя. А листя тут неміряно. От. Потрібно буде, ну це ж тільки тут, там все. А там, там і ще на горі там також. Ну, хватить.
Весна прийшла, сидіти не будеш. Ось, бачите, оці гілки, о, вони повністю. А сонце зараз, а літом воно ще вище. Воно повністю затіняє. І от оцю ми зріжемо, але я буду по частинам. Ось спочатку так десь зріжу, а потім уже оце остальне отак підріжу. А щоб не зламало мені <laughs> цю грядку. Ці нормально стоять, бачите, тут товщий метал був металопрофіля, а там майже в два рази тонший. Тому я там поробив бортики. Ну, хто нас дивиться, воно його трішки повикручувало. Ну, тонкий метал, а я не хотів чекати, заказувати там доставку. А який був такий <laughs> і купив. І його повело ось так, як якось. Останню я не зробив, тому що там відкопував, а тут полуничка у віти. Бачите, що з ним поробилося? Оце були і подібні. А зараз рейки поставив, поставив там ще додаткові, бачите, такі рейчки, стовпчики. І все нормально тримає. О, а тут і майже нічого не потрібно робити. Вуголки на вугли потрібно поставити. Як поливаєш, вода протікає. Вона сюди виходить. Ну, є й вуголки такі, потрібно їх сюди. Та і все. І це поки буде стояти так. Ну, може, згодом і якісь рієчки. Ну, так же само поставимо. То останню по-любому ми зробимо. І цю. Ну що, зараз позрізаю і там далі. Шовковиця у нас є. Також гілка сюди наклоняється. І коли тут <laughs> ті, хто тут щось збирається робити, це ж не ми. Ми сказали, беріть, якщо хочете щось виро-, тут виростити, то, то беріть. А то в нас травою заросте, мені більше буде роботи це все викошувати. Ми не збираємося там робити город, нам оцього достатньо. Ну, поїхали.
Ну все, тільки закінчив. Вже все і тут, і там, і позрізав, і вже ж попиляв на дрова. А сьогодні вже возити і прибирати не буду. Трішки спина чується. Так що далі буду відпочивати. Ось. Ну, тут не так багато. Але є дрова, і зато вже тут нічого не буде у нас затіняти. Ось тут також зрізав. Ну і тут у нас шовковиця була е, ну, непогана на смак. Але вона на цю сторону, і тут як щось роблять, трактор заїжджає. Ось ту сюди і гілки аж отак виходили, мішало. Ось також позрізав. Ну, трішки дров є і трішки облагородив. Все. Ну і на сьогодні буде таке коротеньке відео. Так що все. Дивіться нас, підписуйтесь, пишіть коментарі. Це саме цікаве. Ну, і все буде добре. І слава Україні!